Волонтери відвідали поранених захисників у Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни. З нагоди Дня Збройних сил України влаштували для військовослужбовців концерт за участю фіналіста шоу «Україна має талант» гурту «Запал», співачки Вікторії Магнич та юних артистів з міського ліцею номер дев'ять. Окрім свята, гості принесли подарунки захисникам, піцу, суші та інші смаколики. Організував все волонтерський центр «Локомотив». Ініціативу підтримали кафе «Ліцензія», «Пронто Піца», сервісний центр «Інвойс» та магазин мобільної техніки «Apple».
Дуже приємно сьогодні для вас виступати, шановні наші захисники. Великий вам поклін і подяка.
В День Збройних сил України ми в військовому госпіталі організували для хлопців таке маленьке свято від волонтерського центру «Локомотив». Хочемо побажати їм міцного здоров'я. Ми вдячні, що вони нас захищають, і всім бажаю якнайшвидшої нашої перемоги. Слава Україні!
Хочу привітати насамперед наших захисників Збройних сил України. Та сьогодні ми проводимо для них благодійний концерт до Дня Святого Миколая. Разом з командою Єдиного волонтерського центру «Локомотив» ми сьогодні зробили для хлопців надзвичайний хороший концерт.
Хочу сьогодні подякувати волонтерському центру «Локомотив» та хлопцям, які сьогодні щиро виступали перед нашим військом.
Слава Україні!